чотирнадцятого березня у нашій державі відзначили День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності нашої країни. Дата чотирнадцяте березня була обрана не випадково. Саме у цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, на тренувальну базу у Нових Петрівцях із Майдану Незалежності вирушили п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки і жінки самоорганізувались та вирушили на схід України на захист нашої держави та її суверенітету. У Коломиї цього дня теж провели заходи, зокрема у Народному домі відбулася акція «Героями не народжуються, героями стають».
Іринка разом з мамою Надією прийшла у Народний дім. Тут відбулася акція на підтримку українських добровольців «Героями не народжуються, героями стають». У її межах відкрили ярмарок і продавали речі, які власноруч виготовили вихованці та викладачі Центру позашкільної освіти.
Дуже сподобалось. Я такого мішку купила і ще отакого теж мішку. Він в одязі. Мені так він сподобався. Такий гарненький.
Все дуже гарно.
Це наша Юлька зробила, учениця Романюк Юля.
Зараз такий час, потрібно підтримувати наших захисників. І це, цей захист приближує нас до перемоги.
На ярмарку безліч оригінальних речей. Це і гердани, і етноприкраси з бісером, як і іграшки. Так до цього заходу готувалися у Центрі позашкільної освіти. Керівниця гуртка Ніна Василинчук каже, у такий спосіб вони вирішили допомогти нашим захисникам та вшанувати добровольців.
Ми прийшли своїми роботами, які робимо своїми руками. Це і дітей роботи, мої роботи. Ми е, підготували спеціально для цієї ярмарки, щоб трошки е, ну, вкласти свою леда, якусь вклад для хлопців, наших захисників. Ну і старалися, ви бачите результат.
Ярмарок організували у фоє Народного дому, а у великій залі на сцені виступали творчі колективи. Учасники свідомі того, що у такий спосіб також можуть допомогти нашій армії.
Ми хочемо трошки відволікти матерів і дітей, щоб вони могли трошки розрядити обстановку, щоб їм трохи стало краще. Хочемо допомогти їм.
Акцію «Героями не народжуються, героями стають» уже традиційно проводить Центр позашкільної освіти. У її межах відбуваються ярмарки та виступи на сцені творчих колективів. Мета заходу – допомогти українським військовим.
Допомогти нашим захисникам, в першу чергу, вшанувати їхню мужність, їхню відвагу, тому саме вибрали цей день, День українського добровольця для даного заходу. І друга мета – це дати можливість нашим керівникам, нашим дітям е- проявити свої таланти на сцені, на сцені виступити вживу. І, тому що це дозволяє їм подарувати ті емоції, ті е, переживання і трошки забутися про ті реалії, в яких ми живемо. Звичайно, якщо хочемо подякувати управлінню культури та туризму Коломийської міської ради та її керівнику за те, що надала можливість нам виступити в цьому палаці культури та мистецтв «Народний дім», ну і за допомогу в організації даного заходу.
Добровольці – це люди, які відмовилися від усього, що мали, від комфортного життя в сім'ї, від улюбленої роботи чи бізнесу. Коли виникла загроза незалежності нашої країни, вони, навіть не маючи військового досвіду, взяли до рук зброю і стали на захист України. Чимало із них уже вбиті ворогом, але в нашій пам'яті назавжди.
Хто такий доброволець? Це людина, яка самостійно, з доброї волі відмовилася від того, що вона має. І вона може, неважливо, чи це жінка, чи чоловік, так, вони можуть, мають силу на те, щоб ціною власного життя захищати нас з вами тут. А ми повинні про це пам'ятати і повинні кожного дня, і зранку, і ввечері дякувати їм за це.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.